Так, знак зодіака Овен.
Чавкання на задньому фоні.
Починаємо, так би мовити, тему зодіака нарешті.
Ой,
Кожен знак зодіака має свій ієрогліф, ну або свою, свій знак, так би мовити. Ну і е, в цьому знаку заховано дуже багато чого. І варто розібрати, що ж там заховано. І ось у нас є знак зодіака Овен, ось точечка, і от такий от, от такий рух, і от такий от рух. Ну, Овна часто, про Овна часто кажуть, що це баран. Чули таке, мабуть?
да.
Ну, да.
Да, да. Ну і е, якщо розглядати цей малюнок, просто подивитись на нього як на малюнок, як художник е, дивиться на свою картину, написав, а потім відійшов, так прикинув. Ну, мабуть, так робить Константин Іванович, а може і не так, Бог його знає. Думаю, що так, відійшов, подивився, підійшов, знову там пензликом щось додав, відійшов.
Не знаю.
А, а, а може і ні.
Ну, твої картини подивляться
Костянтин Іванович вже, він вже, мені здається, з зачиненими очима малює. Став і так чш-чш-чш.
Він уже може, він може так навіть, да?
Да. Це вже, знаєте, найвищий рівень, high, high level.
Ну, це, це рівень, да, недіяння, недія, рівень
Да.
і не малювати.
недіяння,
Недіяння, да,
І
просто, да.
да.
наступний рівень і не малювати.
<laughs> Ну, а воно вже все намальовано, вже ж все
Це найвищий.
Вже все,
є,
Це
да.
да. Ну, це вже, це вже остання крапля.
найвищий рівень.
Да.
Найвищий рівень.
Мгм.
Я, я перепрошую.
Да, і, да. І так, е, е, у нас знак зодіака Овен, е, він починається тоді, коли у нас наступає момент весняного рівнодення. Пам'ятаєте, ми з вами проходили оці от чотири основні точки.
Мгм.
До речі, які є основні чотири точки в зодіаку? Хто може нагадати нам?
Я, я можу, але я даю шанс.
А, даю шанс. Ну,
Даю шанс.
М, Ні, давай, та, я.
давайте дамо шанс, да. Ні-ні-ні-ні-ні, ні, ні.
<clears throat>
Ну, весіннє е, равнодення.
Весняне рівнодення.
Рівнодення, сонцестояння літнє, з- зимове і осіннє рівнодення.
Прекрасно. Яке зимове і літнє що?
Сонцестояння.
Сонцестояння і осіннє рівнодення.
Да, і осіннє рівнодення, да.
Бравісімо, бравісімо.
Угу.
Ну, людина.
А я думала асцендент, десцендент і Ц М Ц.
Ну, це є символічно, символічно перший градус Овна або початок знака зодіака Овна символічно пов'язаний з асцендентом.
Ну, умовно, да, символічно, да. Угу.
Це ми якби треба тримати в голові, це важливо.
Да, да. Угу.
Да.
Це при розгляді гороскопу. Але зараз нас цікавить от точка весняного рівнодення.
Угу.
То, е, якщо взяти, то весняне рівнодення наступає в який день, коли, ну просто по календарю, це яке, яке число?
двадцять друге березня.
двадцять друге березня. Ну, воно іноді буває двадцять першого, е, ну, з двадцять першого по двадцять п'яте, да, двадцять п'яте березня.
двадцять п'яте, да, навіть, да?
Оце ось числа, коли, е, так би мовити, весняне рівнодення наступає. Але сам момент, сам момент, як правило, або двадцять першого ввечері, або двадцять другого вранці, от воно наступає.
Угу. Угу.
І так як це свято пов'язане із народженням, з народженням, це точка народження світу, точка народження взагалі. От все народжується, і дитина народжується, дитина світу народжується.
Угу. Угу.
То е, най, найгустіша, наймогутніша енергія е, якраз на сході сонця, під час народження, бо це пов'язано з сходом сонця.
Угу.
Ну і схід сонця в цей двадцять першого чи двадцять другого березня у нас наступає в районі там шостої-сьомої години ранку. Ну, от десь в цей час треба просто подивитись по календарю і зрозуміти, що в цей момент відбувається вибух, вибух життя, вибух життя саме в цей момент.
Угу. Угу. Угу.
Якщо ми подивимось на м, е, малюнок сам, або ієрогліф по-китайськи, то е, е, все починається з точки. Ось у нас точечка. І з цієї точки е, відбувається, ну, виринає паросток життя. Ну, от як квіточка, як, як травинка. І ця травинка або квіточка роздвоюється на дві частини. І, е, так би мовити, з'являється дуальність цього світу. Це як фонтан життя.
Угу. Угу.
Вибух фонтана життя. Ну, в цьому зміст, езотеричний зміст цього ієрогліфа.
Угу. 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 Угу.
Баран – це вже якби, ну, вторинне, вторинне пояснення цього всього. Первинне пояснення із точки, із точки, із нічого. Пам'ятаєте, ми говорили з вами про пустоту?
Угу.
Із нічого. Із, із пустоти, із нічого виривається щось і починає жити, починає бігти. Це ще образ цього, один із образів, базових образів Овна, це мама, яка народжує дитину. От тільки от дитинка виходить із породовим шляхом, з мами. І дитина ця виривається і починає швидко жити, швидко рости. Діти швидко ростуть.
Мгм.
Ну, це все метафори, але і не метафори. Тоді воно, це ті образи, за які ми е, е, ну, тримаємось для того, щоб розуміти, що таке овен взагалі.
Мгм.
Овен – це якби із, із єдиного вирвалось щось і почало рости. От як трава росте. Знаєте, що трава навіть взимку росте. Я от уже кілька років живу в приватному будинку, так доля склалась.
Мгм.
І під снігом зелена трава, вона зелена, вона не пожовкла, вона, вона зелена, вона живе, вона жива.
Мгм. Мгм.
Тобто жага життя неймовірна. І от е, жага життя у овнів максимальна. Ну, це треба розуміти.
Мгм.
Це, і все воно йде від цього от малюнку, від цього от, е, ієрогліфу, від цього знаку. Тобто е, із е, абсолюта виривається, із точки пустоти, із абсолюта виривається оце от, е, щось, і воно стає дуальністю. І оце щось – це є життя. Саме життя виривається назовні.
Мгм.
І е, е, якби подвійна спіраль е, Всесвіту, от вона народжується от з цієї точки. Е, другий ієрогліф, ну це мені просто складно так, він от такий от. От дві, е, якби із точки вириваються два пагони, і, ці, і вони отак як, е, як ліани один навколо іншого закручуються і вириваються, да, назовні.
Типу, а, ага, ага, як спіралькою такою, да? А, прикольно. Ага.
Тобто, якби сама от ця от дуальність світу з'являється із єдиного.
Мгм.
І е, звідси виходить, що ну, це сила первозданного вогню.
Мгм.
Ну, перший елемент вогонь пов'язаний із овном. Ну, це, мабуть, всі знають, але я на всякий випадок нагадаю.
Да.
Це дитина, яка ошелешена, вривається в цей світ і починає рости, бігти, зростати швидко. От всі ж знають, як зростають діти, якщо чужі. Якщо чужі.
<chuckles>
Ну, реально, ну, от, ну, набагато швидше.
Ну, чужі швидше, да.
До мене іноді приходять там пацієнти і мами там з дітьми. Півроку назад такий хлопчик, тут, ну, через півроку, ну, майже на голову виріс. Ну, це влітку в основному, взимку не так.
Мгм, да-да-да. Мгм.
Ну, просто зовсім інша дитина. Вон я на Юрика Костіного іноді дивлюсь, ну, я ж згадую, Костя то поруч, а я то там раз побачив.
Та я й за це літо я помітив, там початку літа, потім він десь там тинявся, потім
Да. Угу. Да, да, да. Ага.
Між святами рівнодення, сонцестояння, кіло.
несподівано я його побачив.
Три місяці.
Ні, я його побачив, по-перше, і голос змінився, розумієш, став такий інший.
А, да, да, да. Ага.
Він там щось виправдовувався, але в принципі,
Ну да.
Та він і за характером інший вже розкривається.
от, що я по телефону навіть думаю, ну я йому й кажу, у тебе і голос навіть помінявся.
Ну да, інша людина.
Він реально змінюється.
Ну, я до того, що е, це е, простір нескінченного зростання. І в нього або вписатись, або не вписатись. Краще вписатись. Це як машина, яка їде з великою швидкістю, розганяється до великої швидкості. Оце от овнівська така хвиля. І е, його пов'язують із бараном. Чому з бараном?
Мгм.
Тому що баран е, тільки один раз може ударити в нові ворота, більше він не буде бити. І от тому що дитина, от вона один раз виросла так, далі вона не повернеться назад і знову не буде е, зростати.
Мгм.
Вона, вона вже, ну, якби один раз тільки може пройти через якусь точку.
Мгм.
Тому ну, звідси одна із характеристик овнів, що якби варто, якщо вже намітив, то націлився і роби, лети, мчи. І ну, якщо готовий, то вийде. А за овном стоїть абсолют. Тому вважається, що овни кармічно набагато менш наказуємі, як сказати правильно українською.
Мгм.
Ну, їм, нам Михайла не вистачає.
Мгм.
Да, він би
Да,
Мгм.
зарахував би.
Мгм.
він да, під, чи підтвердив, чи просто спростував би, да, мою тезу.
Спросував би. У мене паста закінчилась, представляєте, на овні.
Да. І ось паста закінчилась. Ну, десь треба пошукати.
Ручка не горить.
Вон там є купа всього.
Це просто моя дитина, розумієте?
А, може, у Костянтина Івановича є якийсь
Ні, в мене є ручки, але всі вони
Карандаш хоча б.
ручка, да.
погано пишуть.
А ось можливо, я вже карандаш знайшла.
А, всі пишуть.
Ні, є ручка, да.
Да?
Що?
Ага, да. І ось е, е, у нас виходить так, що за, за спиною у Овна абсолют, точка початку. Тут іще нема можливості якось, він ще не навчився, це дитина, вона ще не навчилась брехати. Ще є, ще немає, це чистий вогонь, який тільки починає розкручуватись. Тут немає ще от цієї от дуальності як такої, от уже кондової. Тут все ще, якби є відчуття, що я ще маленький хлопчик, але дуже швидко росту, або дівчинка, дуже швидко росту.
Мгм.
Тому якби там якась така Внутрішня ще правда йде від цієї точки абсолюту. А якщо вона йде звідти, то немає оцієї кармічної наказуємості. На, на, е, е, доля щадить овнів, вважається.
Угу. Угу.
Е, бо е, якби помилка овна, вона якась чесна помилка. Ну, як помилка воїна. Ну, помилився, ну, буває, ну, що ти зробиш? І е, коли говорять, що овни пруть, ну, іноді така є фраза, е, то, то це вони якби йдуть в рамках своєї природи.
Угу.
Але, е, наприклад, ну, я особисто, от, ну, може це мені так, ну, я знаю чоловік сім-вісім овнів. Із них двоє в мене дуже хороші друзі. От Володя Поляков, який був на дні народження, овен. Мій брат овен. Якби, ну, люди розумні всі. От і ще не, не, тому що тут там якби якась така е, дитяча мудрість там ще є всередині.
Угу.
Там, там ну, розум має, ну, розум він з'являється тоді, коли ми щось починаємо робити, там, працювати над ним, але є ще якби природний розум.
Угу.
І отут якби природна така хвиля, в мене теща була овном.
Баглюк Толік.
Толік Баглюк по-своєму розумний, розумний, да.
Да.
Хитрий, правда, він навіть не хитрий, він, він, його ж розкусити елементарно.
Да, дитяча хитрість.
Дитяча хитрість, дитяча, от в овнів дитяча хитрість. Він пробує хитрити, а воно якось, ну
Угу.
Всі бачать.
воно не всі бачать, ну Костя може підтвердити, ми просто знаємо одного хлопця, хороший хлопець, але так іноді, коли починає юліть, оце от,
Воно все видно. Угу. Да-да-да-да-да. Ага. Угу.
Ну, він
Угу.
е, да.
хоче видати себе втаємничено, що він багато щось там.
Да, а воно, воно
А воно всі
Угу.
так, да, а воно
бачать, воно якось так
Угу.
зразу, зразу
по-дитячому.
Видно, да-да-да.
видно, да. То тому, тому не варто, може, і лізти от в ці от хитрощі, вітієватості, якщо ти овен.
Угу. Угу.
Ну, в, ов, овен – це енергія воїна, енергія, так би мовити, бійця, тобто там енергія сили такої.
Угу. Да.
І, але такий от є канал мудрості, один із каналів мудрості точно існує у овнів, тому що вони дуже близько до, до цієї от точки, точки абсолюту.
Угу. Угу.
Така непер, неприборкана чи непереборна жага до життя.
Да.
От, є так прямо аж.
Угу.
От я пам'ятаю мою тещу, царство їй небесне, її в неї був інсульт, чи інсульт, як правильно. Ну, добре. Не дай Бог комусь там таке.
Ну да. <coughs> Мгм.
І, е, значить, її кладуть на носілки, ну, там з другого поверху, в Хрущовці, от, І вона каже: остановите, остановите.
М.
А, да, як може, половина тіла вже ж, вже відключається.
Уже від, да. Мгм.
Ну, слава Богу, потім там відносно відстановилась.
Мгм.
І, і, остановите, таке, що таке? Ну, ставлять, кладуть їй.
Да-да.
Помаду мне.
<laughs> Настоящая женщина, ты посмотри на нее.
Намазалась. Я та, та яку помаду? Тут, тут ж...
Тут же тапки белые готовы нести.
Тут, тут, ка- так тут же ж взагалі кожна ж там
Ну подожди.
Це, це так, ні, це було так круто.
хвилина важлива при інсульті. Ну прикольно,
Не, ну це круто.
Да.
да.
І причому з такою життєствердженістю,
Жінка прям з великої літери, да.
Как я выгляжу, как я выгляжу, да.
житті, да, да, як я ви, як мене побачить лікар, там, як мене там, да.
Да, да. Звичайно, да.
Ну, класна людина, ну, ну і от таке от відбулося, оце
Мгм.
Похороните меня в красненьком и с губами, чтобы я такая свеженькая лежала.
особливо. Ну, що, щось, да, щоб свіжачок, да.
<laughs> Это я о своей бабушке говорю.
Да? Да ты что?
А, в красненьком и красные губы, чтобы я такая свеженькая
Ага.
Свеженькая была.
лежала.
Бабушка молодец,
<laughs> Шо?
Ну, овни живуть от кожну секунду, кожну хвилину.
прикольно. Это прям анекдот.
Вони, у них життя, от якби, ну те, що кажуть, що побудь в моменті, побудь тут.
Мгм.
От у них це, вони ближчі до цього.
Немає.
Все тому, що все з ієрогліфа, все з малюнка.
Мгм. Мгм.
Ми звідси, якби, нам, у нас є ключ, через який ми просто починаємо, ну, включати різні образи для цього.
Мгм. Мгм.
І якщо у нас є там п'ять-шість уже образів цього овна з'явилось, там вчи, мчиться на великій швидкості, жага до життя, там ли, ну, трава, яка пробиває асфальт.
Мгм. Мгм.
Образ?
Ну да.
Образ. Пробиває ж асфальт трава. Ну, це правда.
Ну є такі, да.
Я от у нас, я виходжу, ну, здавалося, ну як можна там прорватися, там малесенька щілиночка.
І вона да, ага.
Прорвалася, а за нею друга, третя, четверта. Я кожен день підходжу, дивлюсь, скільки ж там їх вилізе.
Мгм. Мгм, мгм, мгм.
Вилазять. Вилазять, хочуть жити. Оце от ривок, оце схід сонця.
Да, да.
Ну, от якщо надивитись на схід сонця, а після, ще перед сходом сонця якось все так тихо, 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 а потім цей вибух, і воно пішло.
Мгм.
І пішло, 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 пішло. Оце от овен, оце от він прямо от, от такий от.
Мгм. Мгм.
Тобто їх можна назвати дітьми неба, ну тому що от вони ще, ще не встигли, ну якби ділов наробити.
Мгм.
Ну вони то, як і всі, роблять діла, і як і всі, у них там свої проблеми. Але оця от швидкість вирішення, швидкість вирішення питання. Бо зразу треба бігти, е, значить, на нові ворота. От я пам'ятаю, колись у мене брат Овен, і ну, він колись, ну, влаш... ну, словом, Словом, ми з- там якась фірма була, і е, треба було на телефоні сидіти, і щось там видавати якусь інформацію. Ну і я такий, і мені треба сісти, прописати, що я буду розказувати, продумати. І тоді, коли я вже от сформулювався, ну все, я тут на коні.
Мгм.
А тут треба зразу, сходу.
Мгм.
Да, да.
А в мене такого маловато.
Мгм.
Він вириває в мене трубку, запинаючись, там я не знаю, ну я б так би, мені б соромно було говорити. Він домовився з тією людиною, довів йому, що треба так, все вийшло, все склалось. От він, от за рахунок цієї швидкості, а потім, тобто його якби інтелект догнав оцю от швидкість, швидкість енергії, яка проходить, і воно виходило і вийшло.
Мгм. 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 Да-да-да. Мгм.
Ну, тому у овнів така от є особливість, молодці.
Мгм.
Якщо овен скатується в сторону, от раз запинається, два запинається, десь його, ну, треба швидко от цю тему отак от розкрити, піти і забути про неї. А він це не зробив, зупинився раз, два, три, доля його починає буксувати.
М, мгм.
Йому треба, варто повернутися. Ми маємо жити в резонансі із небом. І у нас є е, наш внутрішній час закладений, от такий от в цей момент часу народився тоді ж то, і є зовнішній час.
Мгм.
І вони мають співпасти. І якщо раз пробуксовка, два пробуксовка, три, десь якісь збої відбуваються.
Мгм. Мгм. Мгм.
І, ну, от у мене є друг один, от я його називаю хворий овен. Е, ну, ми дуже любимо один одного, все у нас клас, хороші відносини, але от він якби в якийсь момент там збилось все, перестав поспішати, перестав оце от, от, от ага-га-га, от оце от воно загубилось кудись.
Мгм. Мгм. Да, да, да. І в житті не все, я, напевно, не складається, да?
І в житті так саме із-за цього він зупинилось, а потім, а потім уже і от пішов по наклонной, так би мовити, да, як зворотній зв'язок.
Ага. Ну, як зворотній якийсь процес.
Да. Ну, от таке, таке теж є.
Мгм.
Е, е, овни е, трохи більше зосереджені на собі, ніж інші. Вони як малі діти, вони егоїстичні, але це егоїзм якийсь, е, от реально, як до них варто відноситись трошки, ну, більше, ніж до інших, як до дітей.
Мгм.
Мгм.
Тобто там от дитячість, вони ж тільки от народились, вони тільки вилізли, вони ще от, от тільки пішли.
Мгм, мгм.
Ну як, як до них всерйоз відноситись?
Мгм.
Якщо овну пробувати пояснювати, що є інші світи, ну це те ж саме, що трьохрічній дитині пробувати пояснювати. Якби вони все розуміють, вони дуже інтелектуальні, канал мудрості існує. Але вони зараз тут, в цьому моменті, йому не хочеться там цих інших світів, йому хочеться отут, от зараз все.
Мгм.
І в цьому плані, ну, от така от, ну, досить цікава енергія. Ну, про те, що от у них така не те, що безкарність, а їм дана ссуда по життю. Ну, знаєте, як в банку береш ссуду, і дана якась ссуда, от якийсь час воно буде складатись.
Мгм, мгм.
Воно у них, навіть якщо наробиш ділов, на, накрутиш там щось, на, все одно воно от буде проходити до якоїсь межі.
М. Мгм.
Але у них є таке, у них якби дана така можливість. Ну, але ж не просто так. Якщо брати теорію реінкарнації, з якою працює астрологія, зрозуміло, що людина приходить з цим багажем, у нього сонце саме в цьому знаку зодіака, там якісь констеляції планет, ну, зв'язки між планетами називаються констеляції.
Мгм.
Аспекти ще. Ну, це теж розумне слово, це зв'язок теж.
Мгм.
Мгм.
По, аспект – це погляд.
М.
Тобто, як одна планета дивиться на іншу. Тобто це не граду, якщо кажеш, що між цією цією планетою е, стільки-то градусів, ну якось воно так холодно трохи.
Мгм.
вісімдесят градусів, кармічний аспект.
Температура ніби, да?
Температура така. А коли кажеш, що погляд, я, як, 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 яким поглядом, как он на меня посмотрел, і вже
А погляд, да, під яким кутом, да.
Мгм.
все, і вже образ, вже все.
Мгм, мгм.
Уже це не, не холодне, отаке от інженерне, тут вісімдесят градусів. А він на мене так кармічно подивився, <laughs> що я просто не встояла, і, і все, і квіточки там, і, і все, і все добре, все клас.
Мгм. <laughs>
Тобто аспект – це погляд.
Да-да-да.
Да, да, да. Е, ну, треба розуміти, що для овна зло – це, це те, що стоїть між мною і тим, що я люблю.
Це саме для Овна. От вони, тут якась така категоричність, тут якби тільки от розділення починається на чоловіче, жіноче, на праве, ліве.
Мгм.
На, це як був такий бард в радянські часи, вибачте, що я радянщину згадую, але свободно плавающие воспоминания в голові, ну, словом, що тут зробиш, вона, воно вилазить.
М.
Да. І там Дольський такий, в нього була пісня «Разделились беспощадно мы на женщин и мужчин».
Мгм.
Ну, такой хороший образ теж, так, беспощадно.
Мгм. Мгм.
От беспощадно, ну, хороше ж слово.
Безпощадно.
От, от жінки, тут чоловіки.
Мгм.
Тут одна праве, тут ліве.
М. Мгм.
Тут, і от оце от безпощадність якась в плані розділу, от воно чорне-біле у овнів трошки більше, ніж у всіх інших.
Мгм.
Вони якби, ну, ну от, наприклад, ї, а ми про, а, ми, а, зрозумів, да, да, син, все, все, да, да,
Таке таке, прямо кошмар. Да. У мене ж син, да, причому.
Мгм.
да, а, а я думаю, що ти так то киваєш, то так, <laughs> тепер зрозуміло.
Ну да.
Тобто, от, наприклад, якщо я пам'ятаю от дві тисячі чотирнадцятий рік, коли там з Криму наші виходили, ну, але більшість вже залишилась, і е, от всі люди, як люди, там з Криму хтось захотів виїхати, ну, виїхав, не виїхав, ну, залишились. А воїни – це, е, значить, предатель, не предатель, зрадник, не зрадник, там все чітко.
Мгм.
Оце якби енергія у воїна, трошки там, там є таке от розділене на правильне, неправильне, ян, інь, ну, в такому, якби, ну, такий дитячий максималізм. Але враховуючи їхній канал мудрості, я ж кажу, там, там якась особлива форма максималізму, там вони з однієї сторони, ну да, але це не робочо-крестьянський максималізм, це якийсь такий, ну, особлива форма його, це якийсь тонкий максималізм, скажімо так.
Мгм.
Ну, просто мене тоді вразило в чотирнадцятому році, що там з Криму ж, ну, хтось зали... людей море е, залишилось, а от ті, хто були в військових частинах, оті зрадники. А хто не був у військових частинах, ну, нормальні люди, люди як люди, тільки іспортили їх квартирний вопрос, як казав
Мгм.
<laughs> Ну це да.
колись один герой. Да.
Ну, то, що присягу давали, військові дають присягу.
Да, да, я клянусь делу Ленина, делу
От, а ці,
Мгм.
партии, ну, да, справі України.
ну, не тільки, це військова річ, тут, тут.